Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка Махинька Олександра Артемовича. Сумно від того, що білими лебедями на небеса відлітають найкращі цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Олександр Артемович служив солдатом, трактористом, машиністом ескаватора інженерно-саперного взводу військової частини Збройних сил України. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року під час захисту батьківщини у бою з російськими загарбниками біля населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області отримав бойове травмування. Був евакуйований до подальшого лікування, але двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року помер від ран. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Артемовича.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці.
Знову сумна звістка сколихнула Смілянщину. Ми втратили свого героя. Героя, який одного дня, змінивши свої плани, прийняв рішення йти захищати свою родину, нас з вами і нашу незалежну Україну. Завдяки таким героям, як Олександр Артемович, весь світ знає силу і міць нашої держави. Від імені начальника Черкаської районної державної адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Подвиг Олександра Артемовича ми повинні нести все своє життя та передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Дорога родина, шановні присутні, сум і біль знову прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати слова глибокої шани і подяки нашому герою, нашому землякові, люблячому сину, прекрасному чоловікові, люблячому батькові та дідусеві. Немає слів для втіхи, щоб висловити біль і втрату, яка понесла родина, наше місто, вся Україна. Дозвольте від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити найщиріші співчуття родині покійного. Герої не вмирають. Слава Україні!
Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике Воскресіння, ми молимо Воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла та спасіння.
Кадіння Тобі приносимо, Христе Боже наш, як пахощі духовні прийми, як небесі, житловим подай благодать Пресвятого Твого Духа, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Упокой душу спочила раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всякі прогрішення, які вчинив словом, чи ділом, чи помислом, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила і не грішила, бо ти один без гріха, правда твоя, правда у віки, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочила раба Божого, воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. О.
Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні із смутком, і з жалобою, і з плачем на устах молимося за нашого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Тому просимо Бога, щоб Господь кожну людину, кожного воїна, який вже перейшов вічне життя, дав Царство Боже. А нам, живущим тут на землі, хай Господь укріпляє у вірі Христовій, дає сили, кріпості і мужності, що ми надалі стояли до кінця, що ми були в єдності і йшли до перемоги.
Наша країна сьогодні в небезпеці. Війна ще завтра, на жаль, не завершиться. І нам треба ще прикласти багато зусиль для того, щоб якнайменше хоронили ми наших воїнів, наших героїв, наших захисників. Сьогодні наша молитва лине до Господа Бога. І знаєте, молитва, вона сьогодні легка, тому що Господь приймає душу цього героя. Господь приймає душу його у свої обійми. Біль і страждання тільки нам залишається. Але щоб утамувати біль і щоб дати пізнання любові душі його, щира молитва рідних і близьких і всіх нас. За кожного воїна, за кожного героя.